Тапочки зима-осінь сорту крем. Ціна сім євро за кілограм, лотку знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі класні, дивіться, новесенькі з етикеточкою, хатні тапочки, йдуть сороковий розмір.
Ну і ще нагадаю вам, що раніше хатні присвятять відомий американський футбольний блогер фільм А також друг Мілевського конфліктував з Олександром Алієвим.
Дуже класні, всередині, дивіться, утеплені.
Ну а Мілевський зараз грає у чемпіонаті Ла Ліги та нуль на шість.
Так, наступна моделька. Ось такі рожеві, жіночі. Розмір, напевне, тридцять шість.
Мартін Земля у дві тисячі двадцять років Німеччини.
Так, наступне ось такі, знову ж таки, ніжно-рожеві.
Ціна на хвилиночку сто двадцять мільйонів євро.
Теж з етикеточкою.
Властивості німецький захисник Баварії Джамал Мусіала може залишити клуб наступного літа.
Розмір пише емочка. Наступне ось такі для діток, для дівчаток, тридцять другий, тридцять третій розмір.
За інформацією англійського порталу Міру, футболіст не отримав внутрішніми про умови нового контракту.
Досить теплесенькі.
Представники футболіста вимагають компенсацію за триста сімдесят вісім на тиждень, а Баварія шістдесят тисяч за тиждень.
Наступні ось такі та сукніці. Бачите, вони йдуть ідеальні, новесенькі, дуже теплесенькі, на ліпучках.
Далі йдемо на наступну новина.
Підошва прорезинена, можна і на двір взувати.
Бокс, Джошуа зважився на Олександрію Бива I B F.
тридцять восьмий розмір. Ще маємо ось такі, теж класна така моделька, теплесенька, з етикеточкою, сорок перший розмір.
І Джошуа повертається на ринг. Сьогоднішній важливий не за півторічної перерви.
Бачите, це наступне,
Повертає постійно
що у нас є, ось такі тапульки.
до двадцять першого вересня проти співвітчизника Дензела Дюбуа.
Ось так вони виглядають. Наступні запечатані, білесенькі.
Серед Укладення Грандіозна подія відбудеться на легендарному стадіоні Уемблі у Лондоні.
Ще бачимо ось такі резинові всередині з утепленням.
Після міжнародного вирішення боксерських поєдинків.
сороковий розмір.
І цей вечір обіцяє бути не меншим за боксове.
Для діток теж ось такі з етикеточкою, новесенькі.
Саме скільки могутня заробила за Яма проти Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх заробила на свою перемогу Ямахулін нашу співвітчизницю виграла всі п'ять етапів змагань стартового шляху, який брала участь, покінчила всі перше місце у тому чвертьфіналі у Брюсселі.
Підійде, я думаю, для хлопчика, дуже класно. Наступна моделька ось така. Цікавий такий колір насичений. Від Disney для дівчаток. П'яточка тут, бачите, йде на резинці.
За перемогу Т С Яма заробила десять тисяч доларів, а за золото у фіналі тридцять тисяч.
Наступне ось такі малесенькі, теж тридцять шостий розмір, жіночі, такі з прорезиненою підошвою в формі мокасинчиків.
Тож призові фонди заробили сорок п'ять тисяч сто сімдесят тисяч доларів. Цей
Наступні ось такі тапочки. Ось так вони виглядають. Розмір тридцять шостий. Підошвочка така теж резинова. Наступна моделька ось така малесенька, тридцять п'ятий розмір, трішки є етикеточка. Наступне ось такі мокасини чоловічі, сорок другий сорок третій розмір, і з матеріалу. Ще жіночі бачимо мокасини. Ось так виглядають, тридцять сьомий розмір. Наступне для діточок, на хлопчика, двадцятий розмір. Ще у нас є ось такі червоні, ось так вони виглядають, теж на ліпучці.
Наступні ось такі теж мокасинчики тридцять восьмого розміру. Ще ось такі, дивіться, які класні. В формі угил, голубесенькі, з рожевим. Ззаді, бачите, на ліпушці, дуже класні, новесенькі. Наступне ось такі тапочки. Е, пише сороковий, сорок перший розмір. Ну, я думаю, що це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, не більше. Жіноча моделька. Ще ось така попадається у нас жіноча моделька. Наступні ось такі тапульки сірого кольору. Ще бачимо ось такі коричневі. Теж жіноча моделечка. Ось такий фасончик. В формі угів. Теплесенькі такі. тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Чоловічі коричневого кольору, новенькі. Ось такі. сорок четвертий, сорок п'ятий розмір. Ось такі для маленьких діточок. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки з етикеточкою. Ще ось такі бачимо на ліпушці. Наступна моделька ось така, теж на ліпучках, прорезинена підошва, розмір вісімнадцять. Наступний ось такі на новорічні свята, такі цікаві, що бачите, видають звуки. Наступні ось такі тачковані, в формі капсулики. Ще в нас тут, дивіться, які попалися. Можна сказати, чоботи.
Ну і прийшов час трошки подумати про годівнички.
Теж підошва прорезинена, можна сказати, сукніційна.
Якщо ти маєш до нього віру, надію, допомогу Софію, або ти сама носиш це чудове ім'я, то я рекомендую запропонувати партнеру вівторок, я собі знаєш, але от п'ятницю кожен буде, а можливо сьогодні після роботи, а можливо зараз перейти екскурсію.
Не знаю, хто як буде. Матеріал такий тепленький. На дівчинку маленьку, теж уги такі. двадцятий двадцять перший розмір. Ще у нас попадається ось такі тридцять дев'ятого розміру, жіноча моделька.
Тоді я раджу тобі скористатися послугами нашого партнера, тому що це кращий відпочинок в Карпатах.
Наступний ось такий тридцять восьмий тапочки, теж жіночі.
Готельно-туристичний комплекс Озеро Єрема. Обирайте завжди
Наступний ось такі біленькі запечатані.
на годівничку.
І ось такі жіночі, маленький розмірчик.
Все потрібно до дрібниці. Номер, готель, що завгодно.
Наступні ось такі ще тридцять дев'ятий розмір, теж жіноча моделька.
Якщо ви хочете тут природною, то приїжджайте в чудову локацію, Закарпатська область, Хустський район, село Інформація про всьому з вами, а ще посилання на крапка ком.
Для діток. Ось так Hello Kitty для дівчат.
Відпочивайте правильно, але не забувайте відпочивати.
Ще на хлопчик ось такі тапочки для садочку. Шльопанці. Ось такі вони виглядають.
Ось такі червоного кольору, теж на ліпучках. Ще ось такі, теж теплесенькі, сірого кольору, тридцять дев'ятий розмір, теж жіночу модельку. Наступні ось такі, теж для дівчаток. І останні дві модельки, ось такі макасіни коричневого кольору і ось такі чорні, теж жіноча моделька. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.